Всем привет! И мы будем играть в Payday два! Супер классную игру. Ну, не буду дурно час проигрывать. И мы будем проходить миссию. Ну, не знаю, какую миссию. Или эту. Ну, давайте эту. Э, мы попробуем. Попробуем мы э, виграти цю місію. Так. Місія не тяжка. Місія вкрасти корону для Влада. Е, ну, там пише, що мені рівень добавиться, типа eleven юп. Ну, добавиться ніби рівень. Е, ну, думаю, зйомку я буду проводити мінімум п'ятнадцять хвилин. Більше ні, далі ні. Ну, кидаємо проходження. Ну, стараємося. Я попробую кинути прохождение, як сказати вам, э, Outlast дополнение. Ну, зараз ми маємо турбуватись про Payday два. Так, ну йдемо. Так, тут заступлено, добре. Не буде доказів. Так, нас ніхто вроді не палить, правда? Ні, ніхто. Ну, можемо надівати маску тут через вікна, я думаю, ніхто не, ба... не бачить. Ой, охранник. Погано справи. Ну, зараз мусимо його вбивати, цього правозащитника. Врубуємо, добре. Fuck, потрібно їх двох вирубувати. Поу. Добре, вирубуємо. Зараз буде погано. Ай, чуть-чуть ігра не підтримує свого. О, тепер бачу, вроді ні. Не клине ігра. Добре, кажемо, заложників лягайте. Мусимо їх зв'язати. Ти що один дівся? Тік. Ну, ставимо і тут вже давайте. Бо без цього ми нічого не зробимо. Дивимося. Місія hard для нашого тяжко дуже. Ну, не тяжко, не дуже, а тяжко. Беремо ми собі, можна. Ой, можна брати мішки. Ну, ніби прикраси, як вам пояснити. Прикраси ми от собі кинемо сюди, щоб ніхто їх не вкрав. <coughs> Збираємо налічку для себе. От тільки що сейф зламався, я чую. Ну, все спокійно. Йдемо, йдемо. Сейфи поламались. Небезпечно. Стараємося цю місію виконати бездоганно, щоб все було окей. Так, добре.
Тут ми то. Давайте, давайте. Go, go, go. Що, ще раз зламався? А, ні. Що може причулось? Що зламався ще сейф, ясно. Ой, не врубаний. Чому це що, вже машина приїхала? Круто. Вбиваємо. О, fuck, я забув. Ну, що можна обікрасти? Ну так, і беремо мішки, як я вам казав. Собі, хто хоче, чи по бажанні не обов'язково брати мішки. Ну, по бажанні можна. Що більше можна заплатити. Що там сейф, сейф зламалося. Ну, сейф. Ну і нам головне, як пошвидше зробити своє. Так, і мінімум половина сейфу вже м, зроблена майже. Ну, ви бачите, ну, правда? Ще лишилось дев'яносто п'ять секунд. Окей, йдемо. Другий зламався. Ой-ой-ой, тут буде довше. Ну, але мусимо, дивимося. Я дивлюсь план ігри. триста дев'яносто тисяч буду платити. Налічку ми зібрали десять тисяч, ну можна більше в сто раз. Ну, кому це під силу, я думаю. Багато людям під силу. Але це для новачків, от. Ну, я от, бачите, взяв зразу тяжку місію. Вбиваємо стекло. Так. Окей. Ой. Кольця. Напевне, не буде кому. Якась там буде одружена пара йти по кольця, а тут вже все чисто. Обікрали Payday два. Ну, ну Payday два ігра, це розвинута, нормальна ігра. Мені подобається ця ігра. Хоч я тільки її почав грати. Мені ігра зразу сподобалась. Графіка, як бачите, тут непогана. Е, тут все так реалістично. Payday The Heist там не дуже так файно. Ну, так, що було погано, не дуже, але трохи є що погано. Ну, але тут, мені здається, цей Payday всі помилки, як б сказати, зробили на бездоганно. Нам потрібно просто прикритися. Бо зараз нас ще повбивають, не дай Бог. Ай! Майже застрілили мене.
Мені потрібно в укриття. Ну, йдіть звідси, засранці. Ай! Ушли отсюда. Засранці. Тут, тут ще в нас лишилось сім секунд, шість, п'ять, чотири. О, тут небезпечно. Давай го. О, есть! Можемо бігти. Зразу проводимо за собою мішечок. Що на... Ой! Бачите, мене чуть би не пристрелили. Ну, йдемо помаленьку без пішака. Вроді все. Fuck. Оу, я побіжу. Є. І ми виграємо цю місію. О, ні. А ні, все нормально. А, добре. Платять нам грошенята, я, я це люблю. Ох, налічку ви зібрала файно. О, двадцять тисяч не слабо, я вам скажу. Ай, круто. Класно, другий рівень дають. Третій. Три, три з половиною рівня. Ну, це круто, я вам скажу. Ну. Ай-яй-яй, з грошима не вгадав карточку. А, ні, вгадав. Ну, мені подобається. Я молодець. Бонус маю. Е, дуже вам дякую. Ну, як вам сказати, дуже вам дякую за перегляд. Мені було теж дуже приємно пройти цю ігру. Мені, мені сподобалось самому. Не знаю, як вам. Підписуйтеся, е, підписуйтеся е, на мій канал е, і ставте лайки. Всім дякую, до побачення.